Панорама, парктроніки вколо, контурна підсвітка. І це всього-навсього наш народний Renault Scenic. Друзі, не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. Renault Scenic четвертого покоління 2017 року. Гляньте, який ключик! І поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписка, лайк і комент. І тепер поїхали! Поки я тільки балотуюся в депутати, і що не стало, в мене є час, щоб розказати вам про цей автомобіль. Мінівен, двигун 1,5 літра, дизель, КД 9К. Десь я слова позабула. Двигун 1,5 літра, дизель К9К. 4 циліндри, 8 клапанів, турбо, потужність 110 кінських сил і максимальна швидкість 186 км за годину. Уявляєте, такий жучок на 186 км за годину може розігнатися. І до 100 км розганяється на таких величеньких колесах за 12,4 секунди. Здається, такий невеличкий об'єм двигуна, наче 1,5 літра, але за рахунок дизеля він такий досить приємістий автомобіль. Витрата палива в змішаному циклі буде приблизно 4 літри і норма токсичності Євро 6. Що у нас тут? Ми колись вже знімали реношку, і це був такий голубенька хмаринка меганчик. Посилання буде в описі під цим відео. І він досить так швидко продався, тож я сумую. <laughs> Тут у нас лінзована головна оптика, ксенон, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу у нас є. Є у нас автоматичне включення-вимкнення дальнього світла. Цікавий перед, такий невеличкий капот, досить так воно обрублено, наче тут так прямесенько. Невеличкий капот, але наче велике таке скло. Кузов прикольний. Перед, в принципі, реношний, але більш такий вже сучасний. Мені подобається кліренс 17 сантиметрів. У кого також 17 сантиметрів, пишіть мені в особисті повідомлення. Жартую. Або ні. Передній привід. Що ж там у нас по кузову, по бачку? У нас є безключовий доступ, можемо відкривати, опана, і закривати просто своєю рукою, але потрібно ключик мати при собі. Є у нас електропривід, електроскладання і підігрів бічних дзеркал, є контроль сліпих зон, і дзеркало воно таке наче трошечки випукле, так зроблено, щоб можна було більший кут огляду собі взяти. Прикольно. Можемо зараз закрити машинку з кнопочки, опана, і побачити електропривід дзеркала. Прикольно.
Гальма у нас передні дискові вентильовані, задні дискові, є антиблокувальна система, система стабілізації. Диски у нас 20 і вони дуже красиві. Великі колеса, мені це дуже подобається. Гарний кузов, незвичний, прикольний, такі плавні лінії, наче вона прям так вривається. І коли їдеш, вона наче так в смузі тримається, так зачепилася за дорогу і тримається. Знаєте, як на позашляховиках ти їдеш, такі плавнесенькі, все, це така хоп, вцепилась в дорогу і тримається. 20 легкосплавні у нас диски. Є, зрозуміло, датчик тиску в шинах. Колеса мені тут дуже подобається, невеличкий кузов цікавий і великі колеса. Оце прям приколдес. Давайте подивимося, що у нас там в попочці нашій. Моя улюблена попочка машинки. А попочку мою можна побачити в моєму інстаграмі. Посилання буде в описі під цим відео. Попочка машинки у нас отака, класненька, і вона трошечки обрублена. Супер-пупер в паркуванні. Для паркування у нас є партроніки спереду, патроніки <laughs> ззаду. У нас є задня камера. Прикольно. У нас є антенка, такий невеличкий щось типу спойлера. Є склоочисник, підігрів заднього скла, зрозуміло. Написано «Сценік». І у нас вже така сучасна задниця. Блін, зад мені це і подобається. Об'єм паливного бака 52 літри, об'єм багажника 506 літрів і отакий у нас багажничок. Машинка продається у нас на лютому імпорті «Автоімпорт». Звертайтеся, посилання буде в описі під цим відео. Якщо розкласти заднє сидіння, у нас буде 1500, навіть більше літрів. Як розкласти заднє сидіння, ви скажете, а я вам скажу, натискаємо на оці кнопочки і вони розкладаються, я вам потім покажу. Такий у нас багажничок, можна відкрити планочку, щось сюди покласти, а також отак хопана підіймаємо, у нас там докатка, ремкомплект, всякі там крутілки в вашій машині. Отака у нас автомобільна машина. Опана, планочка їздить. Прикольно, ще такий якийсь порожок, <laughs> можна там, знаєте, побивати пороги, як то кажуть. Прикольно. Відкривається також багажник у нас з ключика. Нагадую, такий у нас лахурі ключик. Якщо б ця машинка була біленька, ми прям дуже б з неї сочеталися. Я зараз з цією планочкою елегантно заходжу в багажник і розповідаю вам далі. Елегантно зафригнула ведуча. Ну що вам скажу, у нас тут, в принципі, зручно. Можна щось придумати, можна прибрати цю планочку. І отак от відчиняється у нас сидіння. Вам не видно, тому що я залізла, я зараз вилізу і вам знову покажу. Обана, спортсменка. Отак от відкинулася на сидіння. Залазити в багажник не обов'язково, щоб у нас сидіння відкинулося, але можна спробувати. Давайте підемо у нас в внутрішність.
Сідаю в машинку, опана! І вона мене вітає музикальним супровідом. Прикольно! Фу, якась тут у мене полоса на очах. Шестиступенева механічна коробка перемикання передач. Вона шкіряна і вона так розташована прикольно тут, спереду, так би мовити, а не отут. І вона так, коли їдеш, так, знаєте, мало займає рухів. Тобто, коли звичайна коробка передач, ти так щось перемикаєш, а тут так піп-піп-піп-піп-піп. Прикольно. Що у нас є? Двохзонний клімат-контроль. Давайте заведемось. Двохзонний клімат-контроль вже на українській мові у нас є навігаційна система R-Link 2, є у нас сенсорний дисплей, Bluetooth hands-free, навігація, мультимедіа, телефон, можна підключати телефон, стан автомобіля побачити на цій мультимедії, програми, які у нас тут є. Давайте телефон подивимося, можна по Bluetooth підключитися, можна не по Bluetooth. Ну і поставимо навігацію. Отакий у нас двохзонний клімат-контроль тут є. Прикольно, в принципі, музика, в принципі, нормальна, достатньо така голосна. Контурна підсвітка салона, вона може змінювати кольори, ну не салона, а таке фінті-плюшки. Щось таке, знаєте, додали таке хоп, яскравості, щось такого незвичного. Прикольно, як Тігуан новий на мінімалках. До речі, посилання на Тігуан буде в описі під цим відео. Заводиться двигун з кнопочки, запускається. А, я вас вже завела. Вимикаємо електроручничок у нас. Вмикаємо першу, ой, це задня була, вибачте, перепутала. Вмикаємо першу передачу і починаємо їхати. Зчеплення можна витискати не повністю, так трошечки на півшишечки, і передача спокійно перемикається без всяких нюансів. До речі, є система автоматичного паркування, але для цього потрібні прямі лінії. Щодо прямих ліній, є контроль за смугою руху, є контроль втоми водія, а також, як кажуть, розпізнавання дорожніх знаків. До того ж, у нас є спорт-режим, перемикається, зрозуміло, як працює двигун, працюють передачі, потрібно там їх трошечки розганяти, передачі розкручувати, машинка буде розганятися в спорт-режимі. І фарбується в червоний колір, комфорт фарбується в синенький колір і підсвітка по салону. Неутрал, <laughs> типа нейтральна. Зараз переїжджаємо важливий перехрестя і кажу далі. Нейтральна, тобто просто сіра, еко зелена, зрозуміло, і персонально можна настраювати, тут вона також сіренька. Давайте комфорт виберемо, щоб підвісочка була м'якенька. <laughs> Синя у нас підсвітка, не вистачає мені кольорів в мультимедії в цьому екранчику сенсорному. Відкликається сенсорний екранчик гарненько, але не вистачає кольорів. Таке сіреньке, біленьке, чорненьке, ну такі тусклуваті кольори. Хотілося б такого більш, не знаю, якісного кольорування, <laughs> якщо так можна сказати. Мультифункціональне кермо у нас з електропідсилювачем, є круїз-контроль. Натискаємо отут, пише нам круїз-контроль, натискаємо вправо кнопочку, пише нам обмежувач швидкості. Можу регулювати і круїз-контроль, і обмежувач швидкості. Зараз я тут розвернуся, ви ще раз побачите камеру заднього виду. Я б не сказала, що дуже м'яка підвіска, вона все ж таки більше для доріг асфальтованих, а не для таких позашляховицьких, бо це і не позашляховик, і не кросовер, це мінівенчик, такий звичайний автомобіль. І вона наче так вчіпляється в дорогу і тако, знаєте, стрункувато їде. З електропідсилювачем кермо, в принципі, мені достатньо, розвертається легко, класно, ну, воно тут typical Renault, але отут виглядає також typical Renault, але виглядає симпатично. Мені подобається, це розбавляє така сіренька вставочка. Контроль сліпих зон у нас є на дзеркалах, контроль за смугою руху і контролює втому водія також, це я вже вам сказала. Їду я, в принципі, ну, вона, в принципі, приєміста, сидіти комфортно. У нас комбінований салон, і я обожнюю комбінований салон. Бо так, я погоджуюсь, шкіряний салон виглядає лахурі життя у нас, <laughs> але все ж практичний і приємний на дотик мені, як для мене, це тканевий. Тут у нас комбінований, тобто по краям, там, де я майже не торкаюся, це у мене шкіра, а посередині така тканина прикольна. Ну, в принципі, достатньо. Ще регулюється в поперековому відділі.
Втрачено GPS-сигнал.
Дякую. Нагадую, що у нас клімат-контроль з контролем якості повітря на хвилиночку, і це Renault Scenic. Виїжджаємо. І аудіосистема 3D. Кажуть, що тут гарна аудіосистема. Зараз послухаємо.
Ми створюємо те, що перевірене часом, без
Дуже голосно. Я б не сказала, що прям така акустика 3D, але вона не противна, не рипить. Звучить, в принципі, гарно. Кермується нормально, з електропідсилювачем, зрозуміло, вже сказала. Тримає дорогу гарно, тримає в місті дорогу гарно. За містом прям по трасі ми не пробували, але купляйте цю машину і спробуйте, <laughs> як вам буде за містом. Я думаю, норм. Але якщо так от в ліс їхати, десь по таким якимось ямкам, то вже воно схоже на звичайний сіданчик з звичайним кліренсом. Хоча кліренс тут 17 сантиметрів. І це, в принципі, <laughs> непоганий результат, так скажемо.
Ось такий у нас виходить автомобіль. Ще термінове включення. Є у нас система старт-стоп. Ви кажете: "Маріна, ти заглохла", а я просто вмикаю передачу, і вона відразу починає їхати. Заводиться двигун у нас, а коли я зупиняюся, він глушиться. Система старт-стоп для економії палива. І це прикольно. Ще що кажу, у нас є вогнегасник під сидінням пасажира, правого <laughs> бічного пасажира, також прикольно. І на дисплеї, наче такий, знаєте, бортовий комп'ютер, як електронна приладова панель, але з такими штуками, як щось між електронною приладовою панеллю і звичайним бортовим комп'ютером, як на ті часи раніше було. Щось таке і не туди, і не сюди. Якось воно так, і вроді і вже не звичайний бортовий комп'ютер, але ще не електронна приладова панель. І пишуть мені тут, якщо я там обороти в мене вже більше двох, пише мені: "Давай перемикай передачу для економії палива". Ми включили собі вже прохолодний кондиціонер, бо трошечки жаркувато, і він з контролем якості повітря. До речі, прикольно. Комбінований салон, він і шкіряний, і не шкіряний, і така сіра тут полоска. Ну, в принципі, прикольно. Сидіти комфортно, ручне регулювання передніх сидінь. Ставимо лайк. Передні, задні електросклопідйомники у нас на ручці, і вона трошечки шкіряна, і тут пластмасова. Прикольна підсвітка як тут у нас контурна, так і в дверях трошечки. Цікаво. Електричний у нас стоянка в гальмо знаходиться. Просто натискаєш кнопочку, треба так і туди. Що у нас тут? У нас тут є підлокітник, <laughs> і він шкіряний, забула слово, він такий досить продовгуватий, як ви могли помітити, з сіренькою прошивочкою. Є у нас USB-порт, є у нас AUX-порт. Тут він такий невеличкий, здається, блін, а куди ж його все класти? Опа, відкриваємо, а підстаканників тут немає. У нас тут така велика ємність, отака, і вона з підсвіткою такою жовтенькою, прикольна. І щось таке хочеться так натиснути. Хопана, і підлокітник від'їжджає. І ось у нас тут підстаканники, можна ще так прибрати цю штуку. Тут у нас просто простір, можна щось туди поставити, покласти. До речі, це мені ще штука нагадує MG4. Посилання буде в описі під цим відео. Прикольно. І назад отак натискаємо і задвигаємо. Оці новшества мені дуже подобаються. Цікаво. Що у нас ще цікавого? Панорамний дах. Він не відчиняється, але подивіться, який тут вид. Отак в ліс виїхав і кайфуєш. Він у нас закривається з шторочкою, якщо вам там гріє сонечко вашу лисину. І відкривається. Прикольно. Тут у нас зрозуміла підсвіточка. Що ще прикольного? Опана! І у нас є дзеркальце.
Ще можна додатково щось кудись приглядіти. І написано тут, що у мене не пристебнутий оператор. Тут показують тільки операторів, людей не показують, тільки операторів. Оператори не люди. Коротше, крінж. В дзеркалах ще є контроль сліпих зон, також є система проти зіткнення, коли ви задом здаєте, вона гальмує. Цікаво. Є у нас козирьочок, дзеркальце з підсвіточкою у нас тут. Я вам поморгала. А також можна оцю штуку видвигати, але ви вже знаєте з моїх випусків. Підсвітка, панорама, дзеркальце сказала, є у нас ще бардачок, він у нас з охолодженням. І нарешті, як він відкривається, хоч хтось до цього додумався, кнопочкою. Навіть сенсорною. Оп, і відвинувся. Такий як, опа, столик. Опана. Да, трошечки страннувато, наче так, знаєте, оп, кажеться так опасненько, но ні, все чітко. А ну, ні, закривати потрібно самому. Тільки відкривається сенсорним, отак натискаємо, опана, і відкривається з охолодженням. Давайте подивимось, що у нас там позаду. Позаду місце, як наче в якомусь кросовері, що кидається відразу в очі. Сонцезахисна шторка, вона так легко знімається, як наче на магнітах, прям так гарно присовується туди. І можна її зачепити, але потрібно приловчитися, бо не з першого разу може вийти. І так прикольно, а ззовні здається, що наче затоновані вікна, хоча вони по європейському тонуванню, можна виїхати за кордон з ними. Не потрібно буде знімати тонування. Позаду у нас кріплення для дитячих крісел Isofix, і воно тут у нас, і воно у нас в передньому кріслі. Прикольно, що у нас ще в кріслах є? Столики, вони так відкриваються, можна, комп'ютер не поставиш, але поснідати, щось покласти, якийсь телефон для дитини, наприклад, можна. Тут такі навіть палички, щоб можна було, так, знаєте, облокотити, як наче реально для телефону. Прикольно, як для діток задніх. Задніх діток. <laughs> До речі, блокування задніх замків, щоб ваші діти не побігали до школи. Ще щось можна так прицепити сюди, така резиночка, вона не болтається, в гарному стані. Закриваємо. Є у нас кармашок в передніх сидіннях в правому і лівому, комбінований салон позаду також є задні підголовники, вони, бачите, як активні у нас, треба нажати не будемо. Є у нас підлокітник, і він такий, гляньте, який вообще тоненький, перший раз таке бачу. Блін, такий тоненький, такий маленький, перший раз таке бачу. Є два підстаканничка. Давайте посидимо. Ну, мені як трошечки низькувато, може я така височенька дівчина. Але ну, щось таке трошечки зручнуватості додали вони. Прикольний салон, що не просто тканина, а така ребриста тканина і сіренька прошивочка, що розбавляє. Панорамний дах, це більше для заднього ряду сидінь. І це кайфово. Є у нас ще тут розеточка, є у нас два USB-порта, є у нас AUX і така попільничка. <laughs> Жартую, вона дуже велика, то не попільничка, щось туди можна покласти, якась така ємність, якийсь такий бокс. Щоб дізнатися більше про цей автомобіль, звертайтеся за посиланням до компанії «Автоімпорт», «Лютий імпорт». І ми вже будемо трошки завершувати.
Такий не душний, а душевний автоблог у нас вийшов. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Не забувайте підписка, лайк і комент. Оп! І незабаром до вас повернусь! Тр-тр.